Ну що ж, дорогенькі, от ми і догралися. Тепер паралізовано практично все. І це ще лише початок. Там ще ціни на бензин поповзуть вверх. Ну, мова сьогодні не про те, а мова про те, що польські аграрії, польські перевізники закрили три найбільші пропуски на кордоні з Україною. Все, нічого тепер не проїде, не вийде, не заїде. От така от ситуація, на жаль, дуже невтішна. Польські перевізники давно вже нас попереджали, що дограєтесь, хватить барижничати так на нашій території, хватить вести себе як самі розумні. Ну ні, ми продовжували, там влада кричала дуже сильно, що не можна цього допустити, не треба цього робити. Все, що було зроблено, це тільки оці крики замість культурних перемовин, вирішення проблеми, розбирання, що, що ж їм там не нравиться і як це виправити. Так, замість того, щоб нас усі підтримували, як це було в самому началі, тепер ще нам всі будуть двері всі закривати, бо через, знаєте, одна погана вівця все стадо портить. Отак і в нас виходить. Що мітингувальники просять, ну не мітингувальники, а ті, хто перекрили, і як це взагалі відбувається. Перекрито три пункти пропуску на україно-польському кордоні. Обіця... Обіцяють пропускати одну вантажівку в час. Тепер ні гуманітарний вантаж, ні бізнес працювати не буде, який працював за кордоном, нічого, ні ті самі аграрії, да, порти перекриті, тут ще й фурам перекриють і все, і буде нам квітка. Все. Просять, ну не просять, а вимагають введення додаткових документів для українських перевізників, щоб вантаж, особливо це аграрний вантаж, йшов через Польщу лише транзитом. Українці нібито погодились на ці умови, так, що все буде йти через Польщу транзитом, а в результаті здавали все перекупам по заниженій ціні, від чого польські фермери не могли просто продати свою пшеницю, тому що ті свою ціну не опустять, ті знають ціну хлібові, так. А нашим аби продати за що-небудь, дві тисячі за тонну, так дві тисячі за тонну, будемо валити, скільки вам потрібно. Ну чому ми якісь такі, блін, не цінимо себе, не цінимо свої праці, стараємося Викрутитись в будь-якій ситуації, це, звичайно, хорошо викрутитись, але ж не бути розумнішим за всіх. І насираємо скрізь, куди нас тільки не пустять. От де б нас не пустили, ми і там насеремо, так, вже всі свої ліси засрали, все своє, землі позасирали, то ще давай вліземо там, так, в Європі, там ж такого нема. Коротше, уважно спостерігаємо за ситуацією. Є неприємні новини з бензином. В наступному відео вам розповім. Покращення за покращенням, знаєте, і взагалі, як це все закінчиться і куди воно все рухається. Дуже якось все випливає напряжно. Не будемо поки що вживати поганих слів, да, входити в якусь конкретику, просто так скажемо, поки що доволі все напряжно. Тому для вас Auto theme, далі розбираємося в усіх автомобільних новинах, вам розповідаю. Тож до нової зустрічі на каналі, дорогі мої водії. Зустрінемося.